Другий варіант. Можна залишити пам'ятки історії російської культури в Україні, але поперероблювати. Наприклад, так, пам'ятник Пушкіна перейменувати в пам'ятник "Козак Сашко Пуш... Пушкенко". Тоді, коли я буду гуляти біля нього з онуком, і він мене спитає, хто такий Пушкенко, я чув тільки про Пушкіна, я відповім: твоя правда, мій розумнику. Це російський поет Пушкін, але коли він дізнався, що його родич творив в Бучі під Києвом під час війни в Україні, то він попросив себе перейменувати на Сашка Пушкенко в знак солідарності з українським народом. Отак мій онук на одного козака в світі стало більше. А вас, шановні українці, прошу розпочати відкрите голосування. Хто за перший варіант, хто за другий варіант, або і перший, і другий. Дякую.